Ендвелкам, вітаю у програмі. Дякуємо, що знайшли час. Сподіваюсь, ви в безпеці, і у вас все добре. well. Так, дякую, зі мною все добре. Було дуже гучно декілька ночей тому. І знаєте, Росія напала за тиждень до того, і здається, вони справді посилили атаки. Особливо тут, у Києві. Це досить страшно, але знаєш, я в порядку. Мені просто дуже сумно чути, скільки було жертв тієї ночі. І досі витягують туди з-під завалів. На жаль, тут в Києві. Це жахливо, це дуже жахливо. Але це, це наше життя зараз, і я сподіваюся, і всі українці сподіваються, що це скоро закінчиться. Але ніхто не знає, коли це буде Але Розпочати все таки це інтерв'ю я б хотіла з вашої історії. Фромйосторіфомюперсналсторі, коли ви вперше приїхали в Україну, як це було? Коли це було? Розкажіть трохи більше. Tell us more about that. Звичайно, так на диво я живу тут уже 10 років. Багато людей, багато іноземців почали приїздити сюди після початку повного штабного вторгнення. Висідлювати події різні журналісти, і люди завжди дуже дивуються, коли я кажу, що живу тут уже 10 років. Я тут з 2015-го. я вам розповім, як приїхав сюди. Таку трохи скорочену версію, тож я подорожував по США на своєму мотоциклі. Я мав півтора місяця відпустки і мав мотоцикл, тож я вирішив. Проїхати усі сполучені штати, зустрів неймовірних людей. Я з Лос-Анджелеса, Каліфорнія. Тож я відправився в ЛА повністю через південь до Нью-Йорка, ще й поїхав через Канаду, Торонто і тоді повернувся на середній захід в Лос-Анджелес. Разом вийшло десь 12 тисяч кілометрів. Мені подобається сама ідея подорожувати, зустрічати нових людей. Тому мені захотілося зробити також подорож, але Європою. Тож я назбирав трохи грошей, звільнився з роботи, бо не міг взяти стільки часу відпустки Наступне літо і приїхав до Європи. Перших три місяці я був більше у західній частині Європи, але тоді я мав покинути, бо був тільки там три місяці, загальних шести. Тож я приїхав в Україну. Я взагалі не знав чого очікувати і не знав багато. Про Україну я маю на увазі, що єдине, що я знав про Україну, бо це був 2015 рік. Тож про протести на Євромайдані це було по всіх новинах в США. і саме тоді Україна вперше з'явилася в моєму полі зору. Приїхав в Україну, не знав, що чекати. Трохи волонтерів. Допомагав одній сім'ї з їх англійською в східній частині Києва. І після місяця двох такої роботи мій друг запропонував мені роботу навчати англійської у приватній школі в Києві. Я вирішив, чому б ні. це хороша можливість. Я почав любити цю країну повільно, але впевнено. І так вийшло, що почав викладати англійську і затягнулись це на два роки. І знаєте, кожен американець або ж не американець, загалом багато іноземців, які приїздять в Україну. Вони зустрічають особливого когось. Тож і я зустрів свою тепер уже колишню дівчину, і після того як я був з нею і був в Україні впродовж стількох років, я частинка України зараз. Хоч мій паспорт каже Америка, але серце Україна, і ось так я потрапив сюди і залишився тут. um, uh, When you first hear about а Коли ви саме почули вперше про Україну, це було у вашій мандрівці Європою чи з новин або щось подібне? Коли я жив в Лос-Анджелесі перед тим як приїхав в Європу, я зустрічався з росіянкою в той момент. Знаєте, всі роблять помилки. Думаю, це моя помилка, але це було. Ще в Лос-Анджелесі я пам'ятаю продовж 2014 тисяча протесту на Євромайдані. Це було всюди по новинах. Пам'ятаю, що пішли на день народження однієї її подруги. По факту, це був я і купка російських дівчат і один українець. І ми про це говорили. Адже це була гаряча тема. Початок 2014-го, кінець 13-го. і ми говорили про це. І я зовсім нічого не тямив про політику в Україні з цього боку. Тож я слухав їхні точки зору. І потім одна з росіянок каже: вони забрали Крим, адже ж люди там говорять російською, та й живуть там росіяни. Тому це нормально. Чому цим так переймаються? Це історично російське. І потім українець каже: Стривай, стривай, це наш дім, це наша земля. Ви не можете забирати частину нашої землі і думати, що світ з цим змириться. І ми сперечалися про різні сторони, і тоді я не знав достатньо про європейську політику, українську політику, бо я ніколи насправді не залишав штати, окрім Мексики та Канади. І оглядаючись назад, навіть тоді росіяни, будучи в США, вони все одно мали такий менталітет імперіалістичний. Тому для мене так дивно зараз це згадувати, повертаючись до вашого питання. Десь приблизно у 2014 чотирнадцятому я вперше почув і зрозумів більше про Україну протести, людей, розмови про політику. Напругу між Росією та Україною це був час, коли вперше Україна потрапила в моє поле зору. Чому ви зараз залишаєтесь в Україні? Адже наша країна у війні справжній, жорстокій, страшній війні. Чому залишаєтесь, а не їдете? Um, yeah, before the full scale invasion, I was living here seven years. So. перед повномасштабним вторгненням я жив тут впродовж семи років, і як і всі українці стояв перед вибором залишити Україну чи залишитись. Я обрав останнє, вирішив залишитися. Я люблю цю країну. Так я залишив її на трохи. Поїхав в Європу на кілька місяців. Але я завжди повертався, і це мій дім. Одна з причин: я на початку виїхав, бо квартира, де я жив, це була територія недалека від Ірпіня і Бучі. Я жив у Коцюбинському, це зразу за Ірпенем, лише маленький лісочок відділяє їх. Ця територія була небезпечною, тому я жив на заході України в той час. Тому ми переїхали прямо перед повномасштабним, десь за тиждень поїхали до Мукачево. Я був там кілька місяців і не міг повернутися додому, до моєї квартири. І це була дуже сюрреалістична ситуація. Багато українців пройшли через це на початку повномасштабного і дехто проходить через це зараз. Я пройшов через це трохи лет. Якщо мою квартиру не окупували, але я був в цій небезпечній зоні, куди я не міг повернутися, оскільки були блокпости на самому початку. І ти не міг заїхати, якщо ти не військовий. Я думаю, тому що росіяни окупували Ірпіні. Буч там були міни в полях, гелікоптери повсюди. У нашому ЖК чаті люди писали, що було небезпечно тут. Постійно гелікоптери літають. Боже мій, думаю, я чув російських солдатів. Вони намагалися захопити наше село. Це було так дивно чути в будь-якому разі, відповідаючи на ваше питання. Бо я трохи відійшов. Я відчуваю, що це мій дім, і люди мають цей інстинкт. Коли стається щось погане, вони обирають бий, біжи заумри». Тож я не обрав, біжи. Так, на трохи я переїхав, але зараз я тут. Тому варіант, біжи я не обирав. Я обрав за умри просто бути тут з людьми, які мені не байдужі, з країною, яка мені не байдужа. І я просто хочу показати, що якщо я тут можу бути і залишаюсь моїми друзями. Наприклад, я не можу покинути Україну, тому я подумав, що залишусь, і якщо не можу уявити мого життя десь, окрім України. Так, як ви й сказали, зараз ви українець, але не по паспорту. Але ж загалом, а як ваші друзі і сім'я відреагували на те, що ви приїхали в Україну і залишились тут жити вже як 10 років? Тенєзна форставма фемли. Ну спершу в моїй сім'ї було дуже багато питань, бо ж ти йдеш в Україну одразу після революції. Все телебачення було у цьому, тому у них виникало питання. Чому туди? І я мусив пояснити, що це стосується Донбасу, Київ не атакують. Тоді в 2015 тисячі але я все одно мав дати їм причину пояснювати, що тут водночас багато і безпечних місць, і вони сказали: добре корі, ми розуміємо, ти молодий, і напевне хочеш набратися досвіду, побачити світ. Ми тобі довіряємо, лише бережи себе. І я розповідав їм, що Україна, що Україна більш чи менш безпечна, хіба що ти їдеш в гарячі точки, як Донбас, на той час цього вистачало, але зараз дуже важко моїй сім'ї зрозуміти мене, чому я тут залишаюсь. Під час кожної атаки, які зараз почастішали, моя мама пише мені, як ти давай, я зателефоную, чи все нормально? Я чула з новин, що була велика атака, чи з тобою все добре? Вона нервує, бо нещодавно втратила свого чоловіка, який для мене відчим з якогось боку. Я один з кількох дітей, яких вона має, тому вона... вона нервує дуже через те, що я тут, і я її не засуджую. Але думаю, всі сім'ї пройшли через це, хто має коханих, рідних, які досі в Україні. Це важко для них, розуміємо. Але це мій дім. І я думаю, що колись я і маму привезу сюди, і ми почнемо нове життя. Я yes. Uh, um, you know, you, um, uh... Перед нашим інтерв'ю ви казали, що гучно було у Києві декілька ночей тому. Ви були в Києві під час ракетної атаки 17 червня. Це була одна з найжахливіших атак. Вона була наджорстокою. It was horrible. Uh, what did you see and Що ви бачили і відчували that you heard explosions, rockets, rockets, bombs. Oh yeah, so I live in a building. it's like a high-rise building and I have like a you know big windows and they Текінщоакінсілакбезько сіті скайлайфомірсакісівоцької анлакетнайотак. Я живу в багатоповерхівці, висотці, навіть з величезними вікнами. Я можу побачити горизонт. То я можу бачити, що відбувається вночі. До прикладу, ось вночі, коли вімкнулася повітряна тривога. перше, що я зробив, точніше, перше, що моя дівчина зробила, це розбудила мене. Вона сказала: корі, це буде важка ніч. Я читала, є велика небезпека ракет. Можливо, нам варто спуститись в укриття. І я сказав: якщо хочеш, звичайно, спускайся, я поки буду тут. А якщо стане зовсім небезпечно, то приєднаюся до тебе. Але я не хотів все збирати, поки не буде критично. На жаль, дуже шкода, але в мене така. Ментальність просто як кожна людина, яка живе в цьому стресі, вона з часом до нього звикає. І ось я в своїй квартирі чую, що сирена вимкнулась, і я починаю бачити, як летить майже зі всіх боків. Скільки вибухів? Це було так гучно. Найгучніша атака, яку я чув, була за тиждень до 17 червня. А ця була такою ж, якщо не гучнішою. Я чув вибухи всюди, з того боку, з того боку. Там працює ППО. Чую, як збивають ракети. Я чув, як літають шахеди прямо над будинком. Це такий сюрреалізм. Тобто я записав звук шахеда на телефон. Це просто божевілля, чути, як він літає, і розуміти, що просто може влетіти в будівлю, і це просто жах. До того ж, я працюю в медіа і розумію, що відбувається, адже в мене і друзі також працюють в цій сфері. Один з них працює у ДСНС, Тому вранці я написав йому і запитав, які руйнування чи багато постраждалих. І я ж працюю в медіа. Чи міг би я висвітлити це для англомовної аудиторії, що тут коїться? And so, typically, in the morning after attacks like this, I message him. I said, "Hey, man, what's going on? What happened? Can you tell me casualties? Where the casualties? where's like the most of the damage at? Maybe I could do a report because I work in media. I work for this Ukrainian English language Ukrainian media company called on Press. So uh, the next day, he's I message him in the morning. He said, "We're at this spot. Uh, it, it's it's just it's horrible here right now. So if you want to do a report, it's a residential building. You can come by. I can like show you around, introduce you to some people here." І він надіслав мені Гео і сказав, що там просто жах, що це цивільна мирна будівля, тому я можу приїхати. Тож я поїхав там на місці було вже дуже багато різних медіа, і знаєте, це мені нагадало. Ракета ж влучила в центр будівлі, і цей один піс просто обвалився. І по суті, ось стало просто дві споруди, хоча була одна. Як коли я був у Дніпрі, напевно, того року я проїжджав повз таку ж будівлю. Раніше там був мій офіс, і в ту будівлю також поцілила ракета. Знову ж таки, була одна будівля, стало дві, бо одна секція просто обвалилась. І ось коли я приїхав на місце удару в Києві, я такий боже мій, це мені нагадало Дніпро. І ось ми стоїмо, говоримо про це, дивимось на знищений будинок. Людей дістають з під завалів. сидять. Сидять старенькі жіночки, плачуть на лавочках біля них психологи, і це добре, що є психологи, бо стільки болю і переживань, особливо після атаки. Тобто, буквально люди втратили свої домівки. Все, що було в їхньому житті, просто щезло. Вони втратили сім'ї. Там була сім'я, яка чекала, чекала, допоки знайдуть їхнього сина. В той же час мені писали знайомі з інших областей і питали в мене, корі, ну що там? Вони знайшли. Знайшли їхнього сина. Я питав у своїх знайомих пожежників, чи знайшли вони відповідали, що ні, ще ні, але надії мало. Пройшло багато часу. Врешті ж, все таки знайшли, але на жаль, на превеликий жаль, він загинув. І я бачив, як сім'я просто впала на землю після того, як почули новину і побачили, що дістають тіло. відео It's just I think this... Думаю, усі бачили те відео, те жахливе і страшне відео, де батько просто падає на коліна і просто плаче та кричить. Yeah, it's, it's, it's really так, це надзвичайно сумно, бо ця війна торкається кожного по різному. Втратив когось кого кохав, хтось захищає країну. Сім'ї мусять покидати країну, хтось втратив домівки, хтось мусить переїжджати до іншого міста. Кожен абсолютно кожен страждає від цієї війни. Це так сумно бачити. Це трагедія, і це може зупинитися, якщо Росія просто. Покине країну, але вони не хочуть, вони прагнуть продовжувати цю війну. І на жаль, їхні країни в США, також вони вірять словам Путіна про те, що він також хоче миру. Знаєте, якби Трамп був би тут 17 червня і бачив те, що я бачив, ту будівлю, ту сім'ю, яка чекала сина, він би прийшов до того ж висновку. Вони не хочуть миру, вони хочуть руйнувань. Україна будує, будує своє майбутнє, а Росія нищить, нищить майбутнє.

Наразі українці нібито по шматочку втрачають надію. На жаль, це дуже сумна правда, Next question uh, наступне моє питання це те, як змінилось ваше бачення війни після тривалого часу перебування тут. Адже ми всі читали книги, дивились фільми про війну і зараз живемо в ній, бачимо війну власними очима. Перш um, за want to say you know, it was very chaotic at the very beginning of the war. But there was this, this strong nationalism in Ukraine, this patriot—not but this patriotism—in Ukraine at the very beginning of the war that I haven't seen since you know, when I was here in 2015. Спершу все було в хаосі, але цей націоналізм, точніше, патріотизм на самому початку війни я такого ще не бачив з того часу, як сюди приїхав у 2015-му. Люди кричали Слава Україні, тоді як на Майдані, коли хотіли демократії, але згодом це не мовби з Всі почали жити своїм життям. А у 2022-му цей патріотизм відродився, і цього разу в 10 разів потужніше. І тепер люди хотіли допомагати. Зараз же через три роки повномасштабного вторгнення. Люди все що допомагають, але вони втомлені та виснажені. Зараз я працюю з різними фондами і людям насправді важко знайти, куди донатити, бо люди донатять, донатять до того моменту, поки не висихають, і це впродовж. Трьох з половиною років, і це ж насправді і мета Росії. Вони хочуть, щоб допомога з заходу припинилась або значно зменшилась, щоб люди були втомлені і виснажені, і врешті, щоб захід сказав, вже досить всі від цього втомилися. Нехай залишають те, що окупували, і ми отримаємо цей, так би мовити, мир. Але Росії довіряти не можна. Але врешті тут люди втомлюються, проте все ще хочуть боротися. І коли я чую від США, зокрема, те, що виходить у Трампа з рота. Люди зневірюються і думають, що вони абсолютно одні. Тепер ось так і змінилось прийняття. На початку всі були оптимістичні. Ми повернемо наші землі. Ми це зможемо. З нами США, Європа. Ми зможемо. Зараз люди стурбовані тим, що нібито підтримки менше є. Напізнаєш, звичайно, Україна повністю переможе, але для цього потрібно, щоб підтримка була безприривною у цей буремний час нашої історії. it can't go on forever like this it's you know ukraine needs a full victory but we need everyone to stand behind ukraine and it's hard to come by in this these crazy times of our history And, uh, you said that you are in uh, Ви в Україні з 2015-го. Багато подорожували. Які міста відвідували? Як це було, і яке місто справило на вас найбільше враження? Хаутфас світі імпресю з мост every oblast in Ukraine. Я був майже у кожній області України, окрім Луганської та Донецької. Я не був в Миколаєві і здається, все. Ендзайганби, айгес? Мейбі дас іт. Сабиндалдіатс. Собінтіокрапай Кривоград облас Діахуя Крапаницький, Ривде Лутс, Чернігів. Івано-Франківська Бенджелвіз облас по але. Є одна, яка вразила мене найбільше. Я був там до речі, кілька місяців тому. Але Чернівці всі мені казали, там така архітектура, такий університет. І я насправді не очікував багато, адже уже був у інших маленьких містах. так, це маленькі міста. Архітектура там класна, але не настільки вражаюча. А в Чернівцях я просто такий вау. Це аж настільки красиво. Архітектура, місто живе, університет. Там стільки історії. там жила Ольга Кобилянська, і я так хотів почути історії про неї. Все настільки прекрасно. В Чернівцях так люди мені казали, що там гарно, але ж я не думав, що аж настільки. It really surprised me about how beautiful також були і в Луцьку декілька днів чи тижнів тому. Розкажіть, як це було um, uh, how it was, uh, uh... Луцьк крутий, хотів би, щоб у мене було трохи більше часу. Там, коли я приїхав у Луцьк, це вперше я потрапив на Волинь. Я був на весіллі свого американського друга. Його звуть Майкл. Він одружився із Лучанкою Юлією. Вони просто запросили мене на весілля. У перший день я був на весіллі. Наступного дня ми з моєю дівчиною хотіли трохи прогулятися, тому пішли до будинку Лесі Українки. Вона жила одразу біля замку Люберта. Здається, декілька років, коли вона була маленькою, жіночка, яка сиділа за рецепцією, була такою милою. Вона нам зробила такий екскурс в історію. Розповіла, що наразі відкрито дві кімнати, але взагалі їх є сім. Одним словом, дуже подобається мені історія України та українська культура. Також у Луцьку ми прогулялися головною вулицею, спустилися до парку і просто круто провели час. Точно повернусь сюди ще, щоб краще побачити місто. little experienced And, uh, said, Ви сказали, що вам подобається історія України, мистецтво. А що ще? Що найбільше приваблює в українській культурі? Uh, I guess it's the rich як на мене, це багаті традиції. Ось до прикладу, на якісь українські свята я просто люблю виходити і дивитися, як люди їх святкують. Усі вдягаються так гарно. Мені дуже подобається культура і те, як в ній можна прогледіти історію. Власне, майже з цього і почалось розвиватися мої соціальні мережі. Я почав створювати фото і відео, де я показував. До прикладу мав фото старої будівлі в Одесі. Знімок десь 1920-х років, типу, щось того. І зараз ця будівля трохи змінилась, і я маю фото вже сучасне з того ж ракурсу, і ви можете побачити різницю. А тоді я зробив і відео, у якому я детально розповів, що це за будівля, коли її збудували, для кого і що там робили. Додавав трохи жартів і так і розпочав вести свої соціальні мережі. І я люблю дивитися на ці фото, які буквально переносять тебе в минуле. Фауделятис тайм, диссиворелок лайкбекден. Composers that playде водізпіподамікканелаксам джовідео. Созисаґатінцю канів крітні соль медіа контент бікзалагістрі сомач. And I love to see these these photos that take us take you a step in in the past. А mm -hmm. uh, uh, зараз хотілося б поговорити про ваші соціальні мережі, контент, який ви створюєте тут війна, і дуже важливо говорити про війну. Але також я закохався в Україну через її історію, культуру та людей. І я хочу розповісти цю історію через мої соцмережі, але смішним шляхом. Я відчував, що моя аудиторія це поважає і залучена, немов у створенні контенту. Так звичайно, оскільки зараз війна не можна постійно жартувати і сміятись. Тому я стараюся якось це балансувати. Але я хочу, щоб люди зрозуміли, що це. Неймовірні люди, багата історія і прекрасна країна. Тому і саме тому ми повинні захищати це, допомагати Україні перемогти цю війну. Бо все про що я вам розповідаю, про що жартую, може бути втрачене. Бо Росія стирає історію різних національностей постійно. Деківидов дифферетнисіз аллетайм лайктраторгістрі. Вот можливо, ви б хотіли щось сказати нашим телеглядачам, які дивляться або слухають вас прямо зараз. Я лише хочу сказати, залишитись сильним. Українці це найвідважніші та найсміливіші люди, яких я коли-небудь зустрічав. Я не якась аномалія. Є багато людей, які підтримують Україну, і не потрібно втрачати почуття того, що у вас немає підтримки Алоненістмені Піплогіа, Френзерфондера не я маю друзів, які you you. know, fundraise for Ukraine. We're all here. we're all we're all all here, helping, we support you. No matter what. Адже я маю багато знайомих і друзів, які підтримують Україну і підтримуватимуть її аж до перемоги. Тому не почувайтеся самотніми, є багато людей. Організацій, ми всі тут. Ми всі з вами. Ми всі вас підтримуємо. І ми будемо підтримувати і надалі. І не ведіться на наративи про те, що Америка не підтримує Україну. На жаль, наші політики не відчувають того, що й американський народ. Але ми тут і разом до перемоги. Соююантолон вогір а інтовикрі до Єсенкіфордис yes. інтерв'ю, дякую вам за наше інтерв'ю, за вашу роботу. Бережіть себе і слава Україні! Слава Україні!